Позачергові парламентські вибори відбулися в нашій державі у неділю 26 жовтня. За підсумками голосування народним депутатом України від нашого 124-го виборчого округу, до складу якого входить Сокальський район, Червоноград, Соснівка, Гірник та частина Кам'янко-Бузького району, став самовисуванець Олег Мусій. Друге місце у виборчих перегонах посіла також самовисуванка Ганна Костюк. Третє – і ще один самовисуванець Михайло Блавацький. Серед політичних партій найбільшу підтримку мешканців нашого краю отримав Народний фронт – майже 33%. Трохи більше 20% голосів отримало об'єднання «Самопоміч». Третє місце із результатом 17,7% здобув блок Петра Порошенка. Загалом вибори в нашому місті відбулися у спокійній атмосфері. Жодних вагомих порушень під час волевиявлення та підрахунку голосів зафіксовано не було. Говорить голова виборчої дільниці номер 461 822 Надія Тарасенко.
Виборчий процес на нашій дільниці проходить, я би сказала, на рівні і високому рівні, тому що ми вчасно розпочали засідання, вчасно відкрили дільницю відповідно з гімном України і активно почали голосувати наші виборці. Ніяких ексцесів, нічого не було, порушень не було ніяких. Поки що спокійно проходить виборча кампанія. Ми підготовили членів дільничої виборчої комісії, щоб зустрічали виборців з посмішкою, з ласкою, лагідно і, відповідно, отримуємо взамін те саме. Так що люди активно, задоволено, без агресії голосують в нас.
На виборчій дільниці червоноградці йшли з надією на те, що новий парламент прийматиме закони, які покращуватимуть життя звичайних людей, а не збагачуватимуть олігархів.
Ой, з дуже гарним настроєм, що я ще дожила до такого часу. Ну, а тепер хочемо, щоб все було добре, щоб наші партії перемогли. Як більше буде наших в парламенті, вони будуть думати за наш народ.
Надіємося, що може краще буде, не знати, чи воно щось буде, чи ні.
Міський голова Червонограда Ігор Чудійович голосував у приміщенні загальноосвітньої школи номер 4. Вкинувши бюлетні до урни, він поділився власними думками щодо необхідності оновлення влади і проведення важливих реформ.
Ми всі, я думаю, як і весь народ, приходять сюди з настроєм, з надією, з позитивним настроєм, з настроєм на те, що ці вибори принесуть кардинальні зміни в житті нашої держави, адже реформи потрібні і потрібні люди, які будуть здійснювати ці реформи, потрібні люди, які мають політичну сміливість, мужність і потребу в цьому. Тому я думаю, що всі, я би навіть так сказав, що всі приходять сюди з відповідальністю, тому що це дуже важливий вибір для кожного мешканця Червонограда і не тільки Червонограда, всієї країни щодо майбутньої нашої держави. Ну, парламент кардинально зміниться. Я вважаю, що іменно цими виборами ми покінчимо з жахливою Періодом діяльності групи Януковича. Я надіюся, що не буде комуністів в парламенті, це п'ятої колони Москви. І так само не буде, а якщо буде, то буде маленька омаль колишніх людей, які ми можемо асоціювати їх з правлінням Януковича. Я думаю, що буде велика, потужна, практично конституційна більшість проукраїнська, яка зможе дійсно напрацювати ті закони, які вкрай необхідні для нашої держави. Ну, я скажу свою точку зору, мені навіть трошки воно якось так дивно, що така велика кількість, а ми не можемо відноситися до депутатів Верховної Ради як, знаєте, як до прохідних, що будь-хто може бути кандидатом, вірніше, депутатом Верховної Ради. Це мають бути відповідальні люди з досвідом роботи, люди, які вже показали себе в роботі, патріотично налаштовані. І я розумію, що сьогоднішні радикальні події, які є в державі, вони породили нових лідерів. І тому, напевне, така велика кількість бажаючих. Хоча, звичайно, є люди, які, ну, просто дивно, що вони подають себе, але це право кожної людини. Ну, для мене вибір заздалегідь був. Я знаю, за кого голосувати, я віддав свій голос. Я вважаю, що ми сьогодні повинні в першу чергу підтримати президента. А якщо президент не буде мати необхідної кількості голосів в парламенті, ми можемо повторити долю Ющенка, і реванш можуть взяти, значить, проросійські сили, прокремлівські сили. Тому я вважаю, що це унікальний шанс отримати проукраїнську більшість і спільно разом Верховна Рада, президент і уряд провадити Україну в досить непростий час до того, що ми всі хочемо, до самостійної, єдиної, демократичної європейської держави.